Віра Павлівна зробила такі очі, наче я сказала, що з родини африканських племен, які ще ласують людьми. Тобто, а як ти будеш з моїм Ігорчиком ходити, коли ти уявлення зеленого не маєш, як це ведеться між чоловіком і жінкою? Розумієте, я вже була у шлюбі і тому трохи щось знаю, сказала я і вже простягла Вірі Павлівні склянку з водою, а Ігор побіг по краплі. То ти не дівчина? То мій Ігорко бере розлучену жінку? Ігорчику, невже дівчат нема гарних? Невже ти отак пропадеш за цією? Та що ж це робиться? Голосила Віра Павлівна. А я ж їй ще не сказала, що маю дворічну донечку Зорянку. Одним словом, свекруха була від мене в захваті, і всі вуха Ігорю проговорила, аби лишав мене і шукав собі гідну дівчину, в якої він буде першим і останнім, тим більше, що Ігор і гарний, і робота у нього престижна.